Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ще раз, котрий раз підтверджується моя теза про те, що андрофагство у московитів, варварство, так, знаходиться на генетично-ментальному рівні, і воно не лікується. Воно не лікується. Так. І ось е, сьогодні ми отримали ще одне підтвердження, коли е, приїхали рятувальники рятувати людей і майно в Київській області, розбомблені московитами-андрофагами, а вони тоді ударили по рятувальниках. Так, це вищий рівень цинізму варварів, найвищий рівень цинізму варварів. Я пам'ятаю у дві тисячі двадцять другому році, як на тому шоу шоблу ем, Кісельова, ні, Соловйова, пардон, мадам, так, хай Кісельов вибачає, Соловйова, так, і Скабєєвої, так, е, зібралися там андрофаги, всі чистопородні. Так. І якраз саме тоді домінувала така думка, що от коли ми розбомбимо будинки, так, у містах українських і приїдуть туди рятувальники, треба нанести ще один удар по самих рятувальниках. Так, щоб уже, як кажуть, не виникало ніяких питань. В них навіть, як кажуть, не виникало в голові, що, що, що ж ми пропонуємо, що ж це таке, як це все називається. Як це все називається? А це називається московити-андрофаги, варварський народ. Оце в нього знаходиться це у його менталітеті. Потім якось вони притихли, тому що, ну, тоді ще не було Трампа. Так. А тепер, коли прийшов до влади агент Краснов у Сполучених Штатах Америки, так, який вже, кажуть, збирається там їхати до Москви. <laughs> Так, так, <clears throat> замість того, щоб приїхати і подивитися тут в Україні, що ці московити-андрофаги натворили. Так.
Так ось, коли він прийшов, московити отримали індульгенцію на будь-яке варварство, тому що він мовчить. Він взагалі нічого не говорить. Так. Чого? Тому що він агент, ну як інакше. Ну, вважати його, е, скажімо так, е, ну, клінічним ідіотом, ну це так, ну це видно із усього того. Але ж там ще є команда, ціла команда. Так. І я ж знаю, як це все робилося. Ну, все ж описано, все в інтернеті є, як московити десятками років, фактично з часу утворення цього так званого Радянського Союзу. Так, запроваджували у Сполучені Штати Америки тисячі своїх агентів. І це були люди, як кажуть, непрості. Це люди, які знали мови, це люди, які мали певну кваліфікацію. Так, а це вже їхні, і пізніше це було, і ще пізніше, і зараз це все відбувається, коли із відповідними паспортами, так, де не, не, не можна знайти крайнього, так би мовити. І вони ж ніде не діваються. Отой діяч, який нібито зараз замовкли про це, нібито походив у команді Трампа, там наближений до нього, який нібито походив там із Лавалетти, <laughs> із Середземного моря. Так. Виявилося, що його там ніхто не знає. Ну, це отака, отакі легенди, класичні, кадебійські, так. Він нібито звідти приїхав у Штати і, і все таке інше. Та там вони всі такі, так. <laughs> Якщо ми подивимося на біографію Венса, там, Рубіо і, і всіх останніх, то ми побачимо, що там специфічні люди. Треба просто глибше копнути, і ми побачимо ось причини, тому що, ще раз нагадую, тисячний раз, що наука відкидає існування безпричин, безпричинних явищ. Якщо Трамп так діє, як агент Кремля, то він ним і є. Ну, тупо просто все, ну, елементарно так. Але ж основна маса, звичайно, таких дуже <laughs> глибоких думок, вона не здатна осягти, тому ковзає по поверхні. Так. А ковзає по поверхні — це що? Ну, там всякі шкандалі, все ж переводиться спеціально то на вбиту українку, то на вбитого там Кірка, то Кірку, то на скандал, так, із Епштейном, майже Ейнштейном, так. Все це переводиться, ну я ж бачу, як і в мене навіть, це все на каналі, там андрофаги як заходять, вони починають, я даю якусь тему, яка є актуальною і все, вони переводять в інший, зовсім іншу площину, і люди починають там собачитися, лаятися між собою, забувши, про що я вже говорив і так далі, і тому подібне. Ну, класика. Те саме і відбувалося в Сполучених Штатах Америки, і не тільки, скрізь вони сидять. Тому що їхнє завдання, московитів андрофагів, я ж знову ж таки пояснюю, не жити самим і не дати жити іншим. А як можна не дати жити іншим? Це ось так, запустивши туди тисячі і тисячі агентів і підтримуючи їх, їхніх дітей, їхніх онуків, для того, щоб вони піднялися на найвищий щабель, зайняли найвищу посаду і там уже служили Московії.